Шановні мешканці міста, головними моїми предвиборчими обіцянками були та залишаються захист інтересів мешканців, боротьба проти корупції та свавілля монополістів у комунальних сферах. За цей рік зроблено багато. Я відстоював і відстоюватиму ваші інтереси у відносинах з міськгазом. Але моя діяльність та відверті слова дуже не подобаються декому з міської влади та монополістам. Відбуваються спроби монополізувати інші сфери е, нашого життя. Діючи та критикуючи пасивність моїх колег з фракції «Народний контроль», я вийшов з фракції, але залишився відданим своїм е, предвиборчим обіцянкам та принципам е, партії «Громадський рух Народний контроль». Незацікавлених у змінах депутатам поставлено завдання брудними технологіями забезпечити процедуру відкликання депутата міської ради мене особисто. Тому я закликаю вас, захистіть свій вибір, не мій, не мене, а свій вибір захистіть та прийдіть о п'ятнадцятій тридцять до міського театру тридцятого січня у понеділок для того, щоб сказати свою власну думку і не дозволити приймати рішення тим, кого закличуть на цю процедуру. Ваше майбутнє у ваших руках.